Одні першоцвіти, які називаються калужниці. Такі яскраві жовті квіточки. Вони коротеньке стебло мають, кругле листячко і з'являються навесні там, де розтанув сніг і дуже-дуже волога, волога земля. Давайте подивимось, які вони симпатичні. Поряд із калужницею можна зустріти подружку фіалку. Тендітна фіолетова весняна квіточка, яка дуже любить дружити із першоцвітами. Дітки, а чому першоцвіти мають такий яскравий колір, яскраве забарвлення? Та це тому, щоб до них летіли комахи. Вже бджілки починають просинатися, і жуки повилазили, і вони дуже-дуже полюбляють збирати нектар з першоцвітів. Тому першоцвіти зазвичай мають яскраве забарвлення, але якщо ми їх понюхаємо, спробуйте нахилитися понижче і понюхайте, але тільки не треба рвати квіточки. Ви побачите, що і відчуєте, що ніякого запаху, ніякого аромату ці квіти не мають, а мають лише яскраве забарвлення, щоб межі чорної і зеленої ще пробиваючоїся травички звернути на себе увагу комах. Ось перша комаха, яка сьогодні мені зустрілася, такий жучок. Всі ви його добре-добре знаєте.
Отже, найпоширеніші першоцвіти калужниця, крокуси, вони бувають іще фіолетові, і проліска. А я дякую вам за увагу. До побачення!